Всім привіт! Насправді хотів вам записати цікаву історію, але одне но. Майже дописавши по ній сценарій, я дізнався, що таке відео на українському ютубі вже існує. Тому я з радістю залишу вам на нього ссылку під цим відео, ви його самі подивитесь і дізнаєтесь історію велосипедів під час війни. Це відео записав Василій, дуже йому дякую, ставлю лайк, круте відео, обов'язково подивіться. А ми тоді сьогодні поговоримо зовсім про інше. До речі, нам не вистачає ще одного девайсу. О, так вже краще. Ну ось ми і на місці, давайте поговоримо. І так, що я можу розказати про цю неділю? Вона видалася непогана, але й не така результативна, як я вважав. Перш за все, була ідея зняти вам велоформат і розказати щось цікаве із сфери велосипедів. Тому цікаво було б дізнатися, чи взагалі вам імпонує ця тема. Якщо так, то пишіть про це в коментарі. А я пропоную пройти де потише і порозмовляти по душам. Let's go! Так, я знаю, що нам треба поговорити по душам про цю неділю і треба висказатися, що було цікавого, так би мовити, зафільмувати, але на серйозні теми в такій шапці не розмовляють. Але в мене вже утворився відповідний ореол від неї, тому я не буду її знімати. І ви повинні знаходитися у велоконтексті цієї прогулки, щоб взагалі відчувати вайб, що відбувається. По-перше, я сьогодні зробив найважливіший ютубний висновок. Я навчився, як правильно проробляти тему зі сценаріями. І якщо ти хочеш зробити щось хоча б унікальне, то спочатку треба дослідити, чи взагалі існує таке на ютубі. По-друге, не забувай про те, що навіть у теми, які існують і про які вже висказалися, ти в них теж можеш принести щось нове, висказатися по-своєму та підняти якусь нову проблематику у цих темах. На жаль, сьогодні я не попав в свої таймінги, тому що розраховував на сценарій, який був в мене підготовлений заздалегідь, але маємо, що маємо, і в нас на ютубі буде це відео, де я жаліюся та виправдовуюся, чому немає відео, чи слід показувати цю сторону мого життя, адже я хочу бути з вами повністю відвертим і, як би мовити, на цьому каналі многогранним, тому що це мій влог, це не якийсь узкоспецифічний направлений канал. Я хочу розповідати про різні сторони і теми свого життя, тому напишіть, що ви думаєте про це. Мабуть, я зніму кепчик, Це був не то, що веловлог, а скоріш за все маршрут від дому до Труханового острову. Я пойду проїду свою дистанцію і поїду назад додому. Дякую, що дивилися це відео, ставили лайки і підтримували. Всім пока!